Як так сталося, що 5 років ти вже в Києві і тільки зараз ми про тебе почули?
Ну, я вступила в університет, але співала я завжди. Тільки зараз почули, ну, я не знаю, це якісь обставини так зійшлися. Дуже багато пишуть постійно в Тіктоці, типу, а де ви були раніше, на війні хайпуєте. Але ми і раніше, що я, що столиця, ми писали пісні, десь в якихось шоу приймали участь. Я особисто приймала два рази в X-Factor, да.
На X-Factor.
Десь в шоу приймали участь, десь ходили до всяких там продюсерів, свої пісеньки давали.
От давай зараз зупинимось на цьому.
Я закрию сьогодні рот, я так зрозумів. Так, добре. Я буду просто дивитися і.
Тому що раніше вважалося, що без продюсера ти нічого не можеш.
Да, так вважалося.
От до кого ви ходили, розкажи. Ти маєш